Обстеження сухостійних та аварійних дерев провели у черкаському парку «Сосновий бір». Керівництво дирекції парків та відділу екології міськради позначили неживі або сильно пошкоджені стовбури, аби надалі прибрати їх. Натомість обіцяють висадити нові. Ірина Марченко знає більше.
Огляд стану зелених насаджень пов'язаний із нещодавнім випадком, коли дерево впало на дві автівки поблизу першої міської лікарні. Новий керівник дирекції парків Геннадій Шевченко пояснює, на це вплинув не стан дерева, а зовнішні фактори.
Обстеження. Є ці дерева аварійні. Коренева система чиста, дерево чисте, крона зелена. Але за рахунок того, що знімали оскол, працювала фреза, розбурхали землю, і воно не витримало 3 дні цієї вібрації. Але такі ж дерева менш, скажімо так, ну, потужні, менш такі літні, вони падають і в парку.
Падіння дерев – проблема системна. Аби запобігти непередбачуваним наслідкам, щосереди організовують дослідні комісії. Відтак приймають рішення про вирубку дерева або обрізання його крони. Сьогоднішня перевірка позачергова, аби показати охочим, як усе відбувається.
Цей парк є частина ПЗФ, природно-заповідного фонду, є особливо цінні породи, дуб прирівняли до особливо цінних порід. От. Тому ви побачите саму процедуру, як відбувається обстеження, визначення цих дерев. Тут є представники екології, є представник нашого підприємства, еколог, який цим займається.
Більшість дерев, які відносять до аварійних, сухостійні. Ще частина пошкоджена шкідниками. Лікування дерев не на часі, каже екологиня Альона Голубєва, яка проводить первинний огляд.
Я здійснюю першочерговий огляд, тобто оглядаю те, що ми бачимо зовні, якби очевидне до видалення, де ми бачимо загрозу, приймаю скарги просто громадян, тобто кожен охочий може написати, звернутися, подзвонити до дирекції парків. Ми абсолютно відкриті і приймаємо всі побажання, тому що об'єктів у нас на балансі 36, площі це колосальні, більше 200 гектарів, і хочеться врятувати все.
На балансі дирекції парків перебуває 36 об'єктів, що становить понад 200 гектарів. Аби врятувати екосистему, проводять компенсаційну висадку нових дерев на зміну зрізаним.
Якщо ми зрізаємо дерева, то ми маємо їх і саджати. І мова йде не тільки про дерева. Для відновлення екосистеми ми маємо саджати ще квіти, кущі, тобто озеленювати, як тільки це можливо.
При огляді сухостійного дерева члени комісії його вимірюють та заносять до акту. Начальник відділу екології міської ради Володимир Гусаченко пояснює, далі дотримуються певного алгоритму.
Акт потім вноситься в загальний перелік аварійних дерев на території міста або в даному випадку на території парка «Сосновий бір», виноситься на виконком. Виконавчий комітет Черкаської міської ради приймає рішення щодо видалення зелених насаджень, аварійних, сухостійних, і потім надається доручення Видати ордер балансоутримувачу, в даному випадку КП «Дирекція парків». Дирекція парків проводить видалення сухостійного дерева. Ну,
На інспектування прийшов студент Дмитро. Він майбутній еколог. Каже, здобуті знання використає у навчальному процесі, опановуючи професію.
Начало знань дерев, які можуть бути екологічні проблеми для них, які можуть бути пошкодження, які може треба буде лікування їм проводити, скільки, так же само і для рослин, які можуть нашкодити, які можуть допомогти.
Пані Тетяна, яка гуляє в парку щодня, помітила появу спеціальних червоних стрічок, якими позначають дерева. Каже, працівники роблять хорошу справу.
Так, ми бачимо багато дерев, вони визивають в нас занепокоєння, але слід сказати, що останнім часом майже всі дерева помічені, обв'язані яскравими стрічками, тобто, мабуть, по закінченню паркового сезону будуть їх спилювати. Парк дуже гарний, але тут потрібно дуже багато прикласти сили коштів.
Відповідно до даних про стан насаджень, екологам доведеться вирішити проблему майже 200 дерев парку, що перебувають у критичному стані. Найчастіше страждають дуб і сосна, оскільки вони поширені у нашому регіоні. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».